На його грудях виблискують медалі та ордени, а скроні давно припорошила сивина. 14 лютого свої ювілейні 65 Віктор Войцешко відзначає у стінах міської ради. Сьогодні із датою його особисто вітає міський голова Олександр Симчишин. А от ще у недалеких 80-х своє день народження чоловік відзначав із автоматом у руках та далеко за межами батьківщини. Війну в Афганістані Віктор Іванович пам'ятає до деталей.
Я вообще туда ехал, даже не знал, куда я еду, потому что я приехал, на самолете кинули нас там. Ко мне спрашивают, куда ты едешь? Я говорю, я не знаю. Вот дали автомат, мне пистолет положено, мне автомат дали там.
Інтернаціональна війна – українська трагедія. За офіційними даними, під час бойових дій в Афганістані загинуло майже 2,5 тисячі українців, серед них більше сотні хмельничан. 15 лютого в Україні відзначають День виведення військ з Афганістану. Напередодні у стінах міської ради учасників інтернаціональної війни відзначили грамотами та подарунками. Без офіціозу міський голова своє вітання розпочав з хвилини мовчання. Не обділив увагою й потреби афганців. Про них міська влада ніколи не забуває, наголосив мер.
Готові завжди підставляти плече і там, де ми можемо, завжди допомагати і робити так, аби ви нашу допомогу відчували. Ми і минулого, і цього року, скажімо, безальтернативно, без будь-якого обговорення, одноголосно і на виконкомі, і на сесії, фактично без жодного там якогось зауваження проголосували всі ті пільги, які ми надаємо сім'ям загиблих, які ми надаємо інвалідам першої групи.
Відтак, цього року учасників бойових дій звільнили від сплати податку на нерухомість. Також сім'ї загиблих афганців будуть отримувати 100% пільгу на оплату комуналки. Відшкодування поділили між міським та державним бюджетами.
Можна багато говорити, але будь-яка пам'ять і вшанування подвигу достойних людей, вона має вимірюватись конкретними кроками.
Голова міської спілки ветеранів Афганістану Юрій Випірайленко подякував від усіх за допомогу. У свою чергу теж намагаються допомагати військовим побратимам.
Что мы можем дать? Мы можем дать самое дорогое – это внимание. Мы это стараемся делать. Безусловно, может быть, не можем финансово часто помочь.
У наш час чимало афганців продовжують військову справу на сході країни. У інтернаціональній війні Олександр Сібровський був начальником розвідки. Сьогодні свій життєвий досвід чоловік передає учасникам АТО.
Солдат війни не вибирає. А ми всі солдати нашої батьківщини. Люба війна, вона чітко ділить, де є білий колір, а де є чорний колір. І полутонів немає. Є або хороша людина, або погана людина. От в цьому плані було легше. А взагалі, дуже б, звісно, хотілося, щоб не було тої війни, ні тої, ні теперішньої, і взагалі, щоб її не було. Оце було б правильно.
Усі присутні воїни-інтернаціоналісти та сім'ї загиблих учасників бойових дій в Афганістані отримали продуктові пакунки.